Ну, воно не намертво, але ну, зараз, якщо ми почнемо щось ламати, ми будемо порушувати громадський порядок.
Ви згадайте, як ви на театральній студентів били. Ви ж ваше прізвище так і боїтесь сказати.
Бо це має е, робити спеціальні люди, які уповноважені державою, судовий виконавець, міліція, яко, яка має його охороняти.
Скажіть ваше прізвище. Київ має знати своїх героїв. Знаєте, рано чи пізно міліцію розгонять і з такими животами вже не наберуть.
Ми ж громадяни, у нас які права? Платити податки і дивитися на цей безлад, який відбувається.
Щоб ви знали. Ви десять разів підтягнетесь?
Ой, ой.
Я вам можу сказати, що коли буде рішення про те, що це забрати це все, за п'ятнадцять хвилин ми це все заберемо. Але на законних підставах.
Спроси, пожалуйста, молодого человека, кто он.
Громадянин, він громадянин з рацією.
Нет.
Це ні.
Він має рацію.
Я вам скажу, це громадянин.
Цей громадянин має рацію.
Цей громадянин майор міліції в цивільному. І бив студентів на театральній. В квітні місяці. Що ви на мене посміхаєтесь? Радісно, так?
Ви стидаєтесь своєї форми, пан майор? Гер-майор, ви стидаєтесь своєї форми? Гер-майор, а ну дайте, надайте нам, будь ласка, коментар з цього приводу.
Назвіться, скажіть ваше прізвище, країна має знати своїх героїв.
Чому ви стидаєте, чому ви на роботі не, не в формі? Ось є люди, які безпосередньо вас пізнали.
Що, що ви сказали, що ви мене не знаєте?
Навіть в концентраційних таборах дізнаються через п'ятдесят років про катів. Тому вас, вас, вас пізнати нема проблем. Да?
Це майор міліції Шевченківського райуправління, герой тут місцевий.
То, то ви мені також хочете зараз щось розповісти? Що аналогічно, що ви мене також пізнаєте? Да, чи як? А? Я звільнив двох суддів і прокурора. І майора, майора на раз.
Хлопці,
Спроси фамилию, человек не хочет представиться.
Да зачем им?
хлопці, влада ж міняється.
Майор безымянный.
Влада ж міняється, ви ж розумієте.
Есть неизвестный солдат, это будет майор безымянный.
Значить, ми тут старший пан майор, значить ми заявляємо, що ми приберемо, звичайно, але разом з цим сміттям. Якщо ви відмовляєтесь, тоді ми не будемо прибирати. Я це заявляю офіційно при громаді і при журналістах. Що ви до мене підходите? Ні, ви голосно. Що сто п'ятдесят друга стаття? О, чуєте, уже, уже порушення благоустрою, вже кримінальну справу шили. Майор, ну ви ж назвіться, я ж не боюсь, не переживайте, ви мене не лякайте. сто п'ятдесят другою статтею. Не треба мене лякати. Влада міняється, що ви посміхаєте?
Він
Що? Ні, хар...
Вы красиво смотритесь на фоне.
Да, да.
і виконавця.
Вы бы встали хоть в другую сторону. Грудью будете защищать.
Він склав так, були
Нет, это понятно.
А ви, ви представте, що ви боїтесь?
двоє понятих, вони підписали і все. Все інше вже це громадська акція.
Те, що ви мене попередили сто п'ятдесят другою статтею, це нічого не говорить. Ви не представляєтесь в цивільній формі, то ви маєте попереджувати мене скільки хочете, хоч до ранку. Так, вже сто п'ятдесят другу статтю мені шили. Студенту університету, ганьба, майор. Будь ласка, ваше.
Можна порушити? А чому ви мене запитаєте?
Так ви представтесь, ви мені погрожуєте сто п'ятдесят другою статтею.
Но вы с рацией.
Хто ви такі?
І погрожує учасникам акції сто п'ятдесят другою статтею. Ні, так чому мені не погрожуєте сто п'ятдесят другою статтею? Я вас питаю. Хто ви такі, що мені погрожуєте? Шановний, ви мені сказали, сто п'ятдесят друга стаття. Хто ви такі? І що? І що? І що, ви мене затримаєте, так? Затримаєте, так? Ну так і все, тоді нам нема про що говорити. Ні, я ж, бачите, камери зафіксували, що я офіційно заявив, ми готові прибрати разом з цим. Ви сказали ні. Яка сто п'ятдесят друга стаття? Що ви?
А оце можна забрати? Це сміття, звідтіля, ну сміття тут реально. Можна забрати? Ось все, бачите. Хоча б трошки свободу мову.
Це ж не фіксується на камеру. Яка сто п'ятдесят друга стаття? Що ви ж не даєте прибрати.
Юля, не забудь бросить письмо.
Не-не, я сегодня приеду, ну, приеду, это снова канал.
Ой.